Гуцульська народна казка «Заячий пастух». В одного хлопця померли мама й тато. Він став сиротою і почув від старших людей, що в одного царя далеко за лісами й морями є дуже оплачувана робота – пасти зайців. Але якщо зайців не випасеш, як хоч один утече або хтось украде його, то цар відрубував пастуху голову. І хлопець подумав: я сирота, якщо зароблю добрі гроші, то буде добре, а якщо помру, то помру, плакати за мною ж нікому. І він ішов, ішов лісом, і настала ніч. Він виліз на дерево, щоби переспати. На тому дереві були такі гілки, що якраз було добре спати. Він виліз на дерево і побачив, що далеко-далеко горить ватра. Думає хлопчик, це ж не звірі запалили ватру, то там мусить бути людина. І він зліз з дерева і пішов до тієї ватри. Прийшов хлопчик до ватри, а там сидить старий дідо і пече м'ясо. «Добрий вечір, діду», – сказав хлопець. Дід відповів: «Добрий вечір. А що тебе сюди завело? А відколи я тут, я людської ноги не бачив». А він і каже: «У мене померли мама й тато. Йду до царя на заробітки». А дідо каже: «Синку, краще б ти туди не йшов, бо підеш, збудешся голови. Хто туди йшов, ніхто ще не випас усі зайці. Я сирота і не маю з чого жити. Хоч помру, а хоч не помру, а туди йду». І він переночував у того діда і сказав: «Давайте я вам помию ноги й бороду». Помив він дідові ноги і бороду і сказав: «Мені треба йти». І вже йшов, а дідо каже: «Почекай, я бачу, що ти дуже добрий, старанний і чемний хлопець. І я даю тобі таку сопілочку, що коли порозбігаються зайці, то один утече або хтось украде, то свиснеш у сопілочку, і всі зайці будуть коло тебе». Він подякував, сховав ту сопілочку у свій правий чобіт і пішов до царя. А там стояли на брамі два вартових. А він і питає: «Тут у царя треба пасти зайці?» А вони кажуть: «Тут, але краще не йди, бо лишишся без голови». А він і каже: «Ні, я йду». І вони сказали цареві, і цар сказав, щоб його пропустили. І він пішов до царя. А цар каже: «Ти впевнений, що хочеш пасти зайці?» А він каже: «Так, я сирота, мами й тата в мене нема, я буду пасти зайці». Вранці пішов він пасти. Пасе, пасе і сів на пеньок. Він був дуже стомлений і заснув. І всі зайці порозбігалися хто куди. Побігли, де більша трава. Він прокинувся і побачив, що нема ні одного зайця. Він дуже перепудився і подумав: ну все, тепер я піду додому без голови.
Але згадав про сопілочку, свиснув у неї, і всі зайці, хто звідки, до нього прибігли. Він був дуже радий і сказав собі: з цією сопілочкою я буду багатий. І коли він пригнав увечері зайців, вартовий перерахував їх, і всі були. Вартовий сказав цареві, і цар сказав: треба щось зробити, би він не випас, бо треба буде великі гроші давати. І сказав цар своїй дружині, щоб на другий день перебралася на якусь другу людину і пішла до заячого пастуха купити зайця. Ну, щоби йому відрубати голову. На другий день йому пустили зайці, і він пішов їх пасти. Сидить на пеньку, а зайці пасуться. Один серед них був найбільший – королівський заєць. Царська дружина підійшла і питає: що, пасеш зайці? А він каже: пасу. А ти би мені не продав одного зайця? Ось того, великого. А він каже: ні, бо це не мої зайці, а царські. Я не можу продати, бо мені відрубають голову. Царська дружина каже: та нічого, я дам тобі такі гроші, як цар за всю роботу. А він згадав про сопілку та й каже: добре, продам. І вона взяла того зайця, заплатила йому і пішла. Коли вона пройшла половину дороги, він свиснув у сопілочку, і заєць вирвався у неї з рук і прибіг до нього. Він мав і гроші, і всі зайці були. І він увечері пригнав їх і сказав цареві, що всі зайці є. А цар сказав жінці, що як вона не годна взяти зайця, то він сам піде й візьме. І цар перебрався і пішов туди, де він пас зайці. Він, як завжди, сидів на своєму пеньку і дивився за зайцями. Цар підійшов і каже: а продай мені зайця. А він каже: ні, не продам, бо це царські зайці. А цар каже: а я тобі заплачу великі гроші. А хлопець каже: ну добре. Та й мив того зайця і дав йому. Цар несе зайця і гладить його, пестить, радіє. Заєць з царських рук виривався, але цар його тримав, не пускав. Але він його так укусив за руку, що цар мусив пустити. І заєць вирвався і побіг до хлопця. Увечері він пригнав зайців, і всі вони були на місці. І цар мусив йому заплатити. І в нього були ще ті гроші, що він узяв, коли продавав зайців. І пішов він додому. І йшов, і йшов, і не забув повернути до дідика. Повернув до нього та й каже: Дякую за сопілочку, бо без неї я був би вже без голови. А дідик каже: з цією сопілочкою ти можеш дома побудувати собі будинки. І грошей можеш мати, коли схочеш, лиш заграй у сопілочку. І він пішов з сопілочкою додому. І вже краще жив, ніж інші, бо мав гроші. Він купив собі будинок і одружився. Але одного разу він поставив свою сопілочку в чобіт і пішов з дому, а його жінка робила в хаті порядок. І побачила в чоботі ту сопілочку. І пішла до сусіда і сказала: дивись, яка в мого чоловіка є сопілочка. А той каже: гарна сопілочка, ти би її мені не продала? А вона каже: а чого ж би і ні? Давай гроші та й бери. Він заплатив, і жінка йому дала ту сопілочку. Той сусід зрозумів, що то за сопілочка, і з часом розбагатів. А чоловік питається в жінки: а де моя сопілочка? А вона каже: а я що, брала? Я що, буду дивитися за твоєю сопілочкою? Та вона в чоботі була. Не знаю, де твоя сопілочка. А він знов пішов до того діда, і дідо сказав: більш я нічого не маю тобі дати, але маю ще скриньку. Коли скажеш скриньці, скринько, розкрийся, звідти вилетять желізні палиці і будуть бити, кого скажеш. Доти, доки він правду не скаже. Він подякував дідокові, взяв скриньку і приніс додому. Та й каже: ану, скринько, розкрийся. Скринька розкрилася, і як почали желізні палиці жінку бити, а він питає: ну, та де ж сопілочка моя? А вона каже: я сусідові продала, лиш заховай це, не бий мене. І він сказав: скринько, закрийся. І скринька закрилася. І він пішов з тою скринькою до сусіда і каже: віддай мені мою сопілочку. А той таке саме, як жінка, каже: я що, брав твою сопілочку? Я звідки знаю, яка то сопілочка? А він каже: скринько, розкрийся. Скринька розкрилась, і палиці почали бити сусіда, і він мусів сказати, бо більше терпіти не міг. На тобі твою сопілочку, йди геть! І він пішов із сопілочкою додому і помирився з дружиною. І жили вони з тих пір щасливо і недостачі ні в чому не знали. А казочці тут кінець.